Друзі, всім привіт! Їдемо на прийомку. Трохи поїздив, позбирав металолому. Зараз покажу, що забрав. Їдемо, здаємо і в гараж. Сьогодні будемо добувати срібло. Забирав холодильники, розібрав. Там дві газових плити теж розібрав. Бильця від ліжок. Таке. Нічого такого. Їдемо здавати. Все, друзі, я здався. Вийшло двісті вісімдесят вісім кілограм. Одним словом, рівно на тисячу гривень. І я зразу погнав в магазин і прикупив на ті гроші інструмент. Купив отакий перехідник до шуруповерта. Тут де як е, біта, а тут квадрат на головку. Взяв собі розвідного ключа. Такий прикольний, має лінійку. Великого. Взяв собі отаку річ. Кліщі, чи як вони називаються, і взяв таку собі китайську викрутку. Також взяв рукавиці. Блін, з цими рукавицями теж. Їх надовго не вистачає. Любі вже, які не брав. Вурти саме довше мені працювали до місяця часу. Ті довго не працюють. Реально працюють отакі. О! В яких я метал гружу. Ну вони грубі, в них щось дрібне розбирати незручно. О, якось так. Добро, ще забрав холодильника. Ходіть, покажу прикольний холодильник. Забрав я такого холодильничка невеликого, віддали мені його за безкоштовно. Фірма Westfrost. Ну він прикольний, він маленький і робочий, що немало важливо. Тобто він зараз, ну він комплектний, да, він брудний. Тут воняє, якщо чесно. Бачите, там є вода всередині. От. Тобто він, я його ще вчора привіз, задня стінка вся була в такому от слої льоду. Я так підозрюю, що тут забита оця от, оцей отвір, куди має стікати вода. Хочу його зараз почистити, включити. От, і подивитися, як він буде працювати. Якщо він робочий, то я його собі залишаю на літо. Взагалі пойдет. Зараз тут те корито хочу зняти, почистити його, якраз до тої трубки добратися. І запустити. Зараз його запускаю, хай працює, а ми переходимо до наших срібних контактів. Ну, давайте ще вернемося на секунду до тих інструментів, які я купив. Так, на кращому світлі покажу вам. Мені по факту треба тільки оцей перехідник. А вони окремо не продаються, тільки в наборі. Ця річ деколи мені буде потрібна, а ключ розвідний мені такий конче потрібний, бо я зламав. У мене був такий радянський, в ломі здали, я його роз, <clears throat> розробив, він працював. Але отак мені він лопнув. Отак і лопнув, отак.
Ну, то втома металу чи що. <clears throat> І дивіться, і в мене вже весь інструмент так собі потихеньку я переходжу на бренд Ято. Тобто це абсолютно ніяка не реклама, мені ніхто гроші не платить. Реально варіант ціна-якість. Купляю потрошки, бо зараз купити все це треба багато грошей. І це не саме гірше, це не саме краще. Мав би гроші на Milwaukee, звісно би купляв Milwaukee. Тобто, в принципі, я тою якістю задоволений. Ще раз кажу, не реклама, гроші мені ніхто не платить. Добро, включаємо холодильник і переходимо до срібла. Запустив я холодильник. Світло загорілося. Компресор вроді як працює. Працює. Тут навіть якісь звуки він видає. Одним словом, хай стоїть, повернемося до нього через годину часу. Ну, основний фронт роботи сьогодні. От така гора в мене є релюшок. Чого тут тільки немає. От тут дев'яносто відсотків йде все імпортне. Будемо діставати контакти срібні. Є автомобільні реле. Ну, основна маса — це пральні машини. Це пральні машини. От такі там релюшки із телевізорів стояли. От реле. От вони контакти. Треба вже їх розбирати, бо вже знов їх багато. Є в мене ще така купка таких накусаних. Це якраз з останніх холодильників. Теж є релюшки, їх треба тут порозбирати, контакти подіставати. І якщо встигну сьогодні, вже треба то все розбирати, бо хочу того року таке все того літа відправити на афінаж то все. Тут ще є ціла в мене купа радянських реле. Такі кнопки. Це аналог просто з кнопкою ржава. От такі цікаві є. Їх тут в мене теж, їх тут багато. Я свого часу їх купив по п'ять гривень. Такі кнопки. От такі Т В один два зі схемою. Тобто тут чисте срібло гантельки. Ну і мікриків. Тут основна частина мікрики. Одним словом. Спочатку то. Спочатку то, потім, навіть не так. Спочатку оце, щоб воно не погубилося. Потім це, потім це. Напевно, включуся, коли розберу. Бо то довга історія, то зо два вечора в мене піде. Буду я потихеньку після роботи то все ковиряти. Розберу то все, тоді включуся. Так, розібрав я ту маленьку кубку. Ще така галета залишилася від газової плити. Там є от такий мікро Мікро-мікро контакти. Не знаю, знімати їх, не знімати. Бачите? Я буду так обкусувати і все. От. Так що діло потрошки йде, результат поки що смішний. Ну, але є. Йдемо глянемо до холодильника. Як він себе почуває. Решітка гаряча. А всередині. А всередині. А, ну холод є. Да, все, він морозить. Тобто, причина, я розумію, була така. Оця штучка, вона не була до кінця запхана, вона отак виступала на сантиметр. Відповідно, вода збиралася тут. Я її запхав донизу так, як, як має бути, то тепер водичка буде стікати собі грамотно. І причина в щільності, особливо тут внизу, ущільнювача. Тобто, виходить, що коли його закриваєш, тут нормально, а низ, видно, відходить. І, відповідно, туди попадає тепле повітря. Хоча тримає, в принципі, непогано. Тобто, оце все треба відмити і тут зачухати і пофарбувати. Я вже можу бути майстром по ремонту холодильників. Холодильників. Все, я його виключаю, відкриваю, хай відтаїть. Можна його починати відмивати. І буде в мене такий собі гаражний холодильничок. Ну, а я повертаюсь до контактів. Все, народ, розібрав я ті всі релюхи. Блін, стільки то довго. Три вечора розбирав. Отака кількість обрізу. Ще попалося мені пару релюхок, релюх з жовтими контактами. Це позолотка імпортна. Це не золото точно. Далі що? От така кількість міді зовсім трошки. Аналогічно латуні зовсім трішки. І така мідь з катушок. Воно виглядає багато, гарно насправді виглядає, мідь чистесенька. Але вона нічого не важить, тобто це от її можна отак зжати, я так і зроблю. І вийде сто грам, якщо вийде, то буде добре. О, бачите? Якось так. Ну давайте ще заважимо ті мої контакти. Що там вийшло? два, чотири і шість грама. І ті контакти ми відправляємо до всіх своїх контактів, які чекають на афінаж. Збираються, верніше. В принципі, Не покаже, тобто тут явно більше двохсот грам. Ще маю от позолочені. Це радянські, а це імпортні. Зараз оці сюди докину, то в мене чисте срібло. Ну, контакти срібні. І повернемося до холодильника. Ну, а ті знов чекають свого часу. Поки хай лежать радянські. Вже зараз я їх не буду розбирати. Точно мені тих хватило. Що по холодосу? Не лякайтеся, він стоїть зараз догори ногами. Чому? Бо це є низ. От ця планочка, яку я хотів е, зачухати, підфарбувати, яка була ржава. Але вона виявилася не ржава, вона виявилася гнила. Тупо гнила. Блін, ну матеріал консервна банка, от не більше. От розмір, товщина металу — це консервна банка. Тобто тут не було що чухати, фарбувати. Я з'їздив на прийомочку, аналогічний кусок взяв, це теж холодильник, правда радянський, він набагато товстіший. Я його обрізав, трошки так насправді помучився, зробив такі правильні форми і пофарбував. Вже воно підсохло. І що я зараз зроблю? Зараз я його от сюди ставлю, так як воно би мало бути. О, якось так воно буде виглядати. От. Тобто так. Загинаю, закручую. Аналогічно тут. Прижму, цю штучку загну і закручу. І десь в загальному має воно от так вийти. В принципі, більш-менш вважаю непогано. Воно вже буде надійно. В принципі, пару років має мені постояти. Добро, зараз я то все позакручую і включуся. Ну, якось так воно в мене вийшло. Тут я ще дав скотч. Тут насправді так і був скотч заклеєний. От. Просиліконив ще на всякий випадок всі руки білі. Думаю, гірше не буде. Все. Тут рівень, в принципі, нормально. Тут чуть-чуть оця сторона виступає. Зовсім трішки. Може, візьму якусь наставочку і вдарю, а може ні. Але хочу, щоб то все підсохло. Все, зараз його перекидаю, збираю і подивимося. Все. Зібрав. Фейрі порішало, помив. Навіть руки дивіться, чисті стали. От. Все. Єдине, що мені не подобається, світло. Є в мене така лампочка. Теж з холодильника ледовська. Зараз поміняю, подивимося, як буде світити.
Поміняв. Як на мене, набагато приємніший колір. Воно не моргає, воно щось на камері моргає. Насправді лампочка нормально працює. Не знаю, то так як монітор, коли знімаєш, воно моргає. Все, лишаю його на ніч. Може не на ніч. Отак воно вийшло. З того боку нормас, з того боку, блін, трошки виступає. Ну я засиліконив. І тут, в принципі, рівень нормальний. Одним словом, хай працює мені до вечора. Може і на ніч. Подивимося. Е, чотенько все пристає. Ну, майже, я думаю. Воно з часом собі направиться. Подивимося, буде він намерзати чи ні. Так, друзі, і на кінець ще покажу, що в мене в тих коробочках, хтось мене питав. Сам не пам'ятаю, якщо чесно. Ну і тут кому щось цікаво. Москвичовський магнітофон оригінальний. Волга. Радіоприймачі, не знаю, які вони. Вольтметр такий. От така якась штука, теж щось. Амперметр чи що, не знаю. Така річ. Така. Така. Цю хочу свого часу розібрати. Добро, давайте зараз дістану і покажу. Так, що в мене тут є? Розбирав я калькулятор, залишив тільки лампи з мікрозборочками. Може комусь треба на якісь годинники, ще щось можу продати. Далі. От така штука, фототаймер називається. Все воно нове. Все воно в упаковці. Фототаймер. Кнопочки. Чесно, поняття не маю, як ним користуватися, до чого його ліпити. Є на батарейки. Не знімлю одною рукою. Не знімлю. Не хочу ламати насправді. Одним словом, там батарейки. Фототаймер. Логічно, що це йде, включаєш, якось до фотіка під'єднуєш, і воно має нажимати фотоапарат, якщо я правильно розумію. Така річ є нова. Далі. От такий, що то є, сам не знаю. Щось таке. Якийсь прилад під щупи. Є крутілочка, є кнопки і є ще одна крутілочка. Дуже в гарному стані, але без задньої кришки. І тут в мене є омметр. Не знаю, що таке. Тут геть все в упаковці. З щупами. Одні щупи, другі, треті. Купа проводків, одним словом. Ще щось є. Ага. Це типу ремінець. І сам прилад. Зараз спробую його дістати. Отак він виглядає.
Омметр. Комусь потрібно, звертайтеся. Теж на батарейки річ. дев'яносто перший рік, абсолютно новеньке. Комусь треба, будь ласка, не задорого. На тому прощаємося. Пока-пока, до наступного разу.